Доброго дня! Мене звати Олена. Загальний розклад. Як ваш рід до вас ставиться? Сигніфікація. Перемога, щастя, радість, вищі сили, неочікувано. Ваш рід захистив саме по відношенню до якоїсь ситуації. У вас повинні були відбутись негативні кардинальні зміни, вас бажали принести в жертву. А ви цього й не бачили, але ваш рід захистив вас. Вас або вашого члена родини, якогось чоловіка з вашої родини. Вам відкриті шляхи. Рухайтесь. Як ваш рід до вас ставиться? А вам надає ваш рід інформацію, що рухайся до нових берегів. Те, що ти маєш, ти не втратиш, не потрібно боятись. Вибирай шлях, визначай, пропрацьовуй стратегію, ти самодостатня по відношенню до того, щоб зрозуміти, що тобі робити і як тобі діяти. Відсікай невпевненість, страх, багато потрібно буде працювати. Але незважаючи на це все, в тебе є ціль, і ти повинна рухатись до цілі, тому що завдяки тому, що ти впевнено, вперто будеш працювати і рухатись до цілі, ти й отримаєш саме той результат, якого прагнеш. Не час пасувати. Чоловік, який тривалий час негативно на тебе впливав, загалом говориться саме про те, що він тобі розбив серце, на даний момент буде знаходитись в бездіяльності, а в бездіяльності, тому що у нього закриті шляхи, він не може змінити і вплинути на ситуацію. Як би він цього не бажав, але не він керує своїм життям. Вищі сили його поставили перед фактом кармічних відпрацювань. Завдяки тому, що ви працювали і взяли відповідальність в своєму житті в свої руки, почали керувати своїм життям або повинні почати, час прийде. Бо колесу фортуни говориться, що рух відбудеться. Вищі сили, от завдяки тому, що ви вийшли з стану розбитого серця, пропрацювали саме цей момент зцілення, взяли кермо в свої руки і рухайтесь далі. Перехід на наступний етап. Або говориться саме про особисте життя, що ваше життя війде чоловік, але поки що він пасивний, але він вже є на тонкому плані стосовно тої благословіння вищих сил і вашого роду.
Тому не потрібно знаходитись у розчаруванні. І от саме прихід імператора, чоловіка, з яким ви маєте перспективу на довгострокові стосунки, і дадуть вам можливості досягнення бажаного, особливо що стосується благополуччя і достатку в особистому житті. Шлях до здійснення ваших бажань, що у вас, що в даного чоловіка, були тяжкі. У вас закриті шляхи, ви не могли тривалий час діяти, вами маніпулювали, вас принижували, вас тримали в кандалах, і дана людина долала перепони і несла тяжку ношу. Але, незважаючи на це все, ви обоє активно діяли. І таким чином, от діяли вперто, рухались, пропрацьовували, ви й отримали шанс, можливість за те, що ви працювали, не здавалися, вам відкрилися шляхи, і ви виходите саме з негативного емоційного стану, бідності, безгрошів'я, і надається можливість саме зустріч двох людей по долі. Ну, чоловік буде проявлятись, і він повинен проявлятись, не ви, ви повинні бути пасивні по відношенню до нового починання. Ну, завдяки вашому роду і вищим силам ви отримаєте шанс, можливість реалізувати стосовно особистого життя. Дякую.